Керівництво Європарламенту підтримує початок переговорів про вступ України до ЄС. Про це сьогодні у Брюсселі заявила його голова Роберта Мецола. Разом зі спікером Верховної Ради Русланом Стефанчуком вони підписали оновлений меморандум про взаєморозуміння. Це має сприяти підготовці України до вступу у ЄС.
Про що саме йдеться, розпитаємо у кореспондента телеканалу «Рада» Вадима Колодійчука. Він з нами на прямому зв'язку з Брюсселя. Вадиме, вітаємо. Що саме передбачає співпраця між українським та європейським парламентами?
Олю, Ігорю, вітаю. Вітаю глядачів марафону «Єдині новини». Насправді підписаний сьогодні меморандум двом інституціям. Варто пояснити, що Європейський Союз, НАТО, яке теж штаб-квартиру має тут у Брюсселі, звідки ми наживо зараз з вами спілкуємося, це інституційну роботу. І, власне, ось ця інституція, постійний офіс чи представництво Європейського парламенту у Києві дозволить напряму комунікувати між парламентами України та Європейського Союзу, погоджувати різні аспекти, адже варто нагадати, що Україні потрібно ще виконати певні зобов'язання стосовно вступу до ЄС. Ну, власне, візит Руслана Стефанчука, голови Верховної Ради України, сюди до Бельгії, до Брюсселю, він має дві мети. Це перше – обговорити аспекти стосовно початку офіційних переговорів України стосовно вступу до Європейського Союзу і, звісно ж, продовження підтримки України з боку європейських країн. От як Руслан Стефанчук налаштований з приводу виконання Україною, що почути?
Після доповіді від пані президентки Європейської комісії в стінах парламенту було зазначено, що необхідно ще звернути увагу на деякі точкові питання, які стосуються діяльності Національного антикорупційного бюро України, питань, пов'язаних з декларуванням. Я хочу поінформувати і питань, пов'язаних з національними меншинами. На попередньому засіданні Верховної Ради України два з цих законів ми прийняли вже в першому читанні.
На жаль, стосовно постійного представництва Європейського парламенту у Києві деталей тут поки що не розголошують, але рішення прийнято про те, що це представництво буде відкрито, офіс почне працювати, сподіваємося, найближчим часом. Хоча, знову ж таки, навіть мої джерела в ОФРЕК на мої питання, то коли ми побачимо, поки що стримано і дипломатично посміхаються і не дають прямої відповіді. Але дійсно я маю підтвердження і офіційне від спікерів на прес-конференції, і неофіційно, вже коли намагався дізнатися більше деталей, що представництво воно повинно працювати. Як працювати, ми теж дізнаємося вже незабаром. Руслан Стефанчук, прес-конференцію якого ми щойно бачили, він виступав разом з Робертою Мецолою, також брав участь в конференції президентів, в якій беруть участь лідери різних груп Європарламенту.
Всі спікери запевнили Руслана Стефанчука і українську делегацію в тому, що підтримка з боку Європейського Союзу, європейських країн буде підтримуватись, буде продовжуватися. І от, власне, що Роберта Мецола сказала, зокрема, і про 50 мільярдів, які розглядаються, і про те, як вона бачить.
This is an important
Це важливий та символічний крок у подальшому зміцненні наших давніх стосунків. Це також практичний спосіб, яким ми, Європейський парламент, можемо допомогти Україні підготуватися до вступу до ЄС. Цей пакет буде додатково підкріплений нашим рішенням щодо започаткування постійної присутності Європейського парламенту в Україні.
Президентка Європарламенту Роберта Мецола запевнила, що вони бачать тут, в Брюсселі, прогрес України або всередині грудня, або вже наступного року навесні стосовно початку офіційних переговорів. Ну, а з приводу підтримки України, що вона буде стільки.
Вадиме, дякуємо. Просимо вибачення за певні незручності із зв'язком. Все-таки Брюссель трохи далеко. Кореспондент телеканалу «Рада» Вадим Колодійчук про оновлений сьогодні у Брюсселі меморандум про взаєморозуміння, що має сприяти підготовці України до вступу у ЄС.